Продовжуючи рубрику "Цікавинки", пропоную подивитися, як грати на AZAMI на мапі Clubhouse. Стандартно на кетволку розташовуємо свою кібу правіше десь тут. Та маємо невеликий піксель аж на двері в гараж. Є один нюанс, вас доволі легко звідси зняти, просто треба прицілитись. Тому покажу більш просунутий. З лівої сторони зверху закидуємо кібу та маємо набагато менший піксель, через який так само бачимо двері. На кешрумі ламаємо два стільця, кидаємо кібу десь посередині між валютою, закриваємо повністю стіл. Також вороги не зможуть вас побачити на червоних стейрсах з Construction. Закидуєте кібу над дверми та бачите повністю підхід на Construction. Контролюєте вікно та кетволк. Далі на гаражі постійно зверху пробиваються дірки, з яких спокійно контролять вікно, що, ну, доволі неприємно. Тому кидаємо свою кібу сюди, закриваємо їм видимість з тої дірки на вікно. Та спокійно вже з ними потім пікаємось. Також на CCTV можна кинути сюди вниз свою кібу, посилити свою позицію, коли вас уже пропиляли, спокійно відігравати від кіби. В арсеналі, коли пробивають хетч з кухні, його постійно контролюють, вибити звідти людей важкувато, навіть якщо стати за багажі, але вас тут буде просто зняти з кишки. Тому кидаємо свою кибу наверх, перекриваємо їм вигляд. І вже тепер спокійно можемо пікати кишку та люк. На Utility Room можна посилити свою позицію, кинувши кібу от приблизно сюди. І вже спокійно контролювати stairs. Іншу кібу можна розташувати уже з цієї сторони. І відповідно вже пікати stairs із гаража. На джимі на цій позиції постійно грає якийсь бандит, але його можуть зняти з вікна доволі просто. Тому, аби посилити його позицію, кидаємо свою кібу десь сюди, перекриваємо їм вигляд, і бандит проживе вже трішки довше. Наступна кіба знаходиться на бедрумі, кидаємо її прямо на бомбу. У нас відкривається такий піксель, я б сказав, на construction. Люди з construction вас не побачать, а ви їх спокійно. Є нюанс, що вас можуть побачити з вікна, тому кидаємо на ліжко Та на оцей диванчик. Так можна контролювати спокійно стейрси. І знизу маємо невеличку дірочку, аби контролювати підходи. В туалеті можна кинути кібуць сюди. Відповідно, закриваємо себе з констракшена, можемо його спокійно пікати і не боятися контролювати ззаду і так само construction.